Коли ти відчуваєш поклик природи, тобі вже ніколи спати. Щоб приїхати в те саме місце, ти готовий подолати будь-які перешкоди та готовий до будь-яких пригод. Головне – залишити це місце в секреті. Це буде наша таємниця. Серйозно. Ніколи нікому не кажіть. У вас є все для вдалого відпочинку. І вам не потрібно хвилюватись ні про що. Котіть, керуйте зі смартфону. Готуйте великі страви для великих пригод. Тож незалежно від того, коли і де саме ви вирішили приготувати на грилі, готуйте з задоволенням і будьте впевнені, Weber Traveler завжди слідує за вами. Weber Traveler – чудова їжа, де б ви не були. Купуйте в офіційному магазині грилів Weber Grill House.